Доле ж моя доле, куди ти дівалась? Доле ж моя доле, де ти заховалась? Де ти, доле, забарилась? Чи з дорожки збилась? Чи з гореньком зустрілась та з ним повінчалась? Що до мене не верталась, навіки сховалась. І я, бідна дівчинонька, без долі зосталась.
Маруся Вольвачівна зацікавила мене насамперед тим, що вона моя землячка. Ми народилися з нею в одному селі, тільки вона значно раніше, в тисяча вісімсот сорок першому році. Ще будучи малим, я почув від багатьох наших односельців, що була така письменниця, приїздила, зустрічалася з селянами, от, виступала перед ними. Але вже пізніше, коли я став студентом Харківського університету, я працював в архівах, і я знайшов її твори.
Ой, приїдь, приїдь, мій миленький, хоч на годину.
Вона народилася у Харківщині, в Валківському повіті, і була з дуже, з досить простої сім'ї, хоча батько був писарем, а грамоти ось не навчали дитину, тому що вона мала була дитина, вона працювала з дитинства. Біографія її, ну, взагалі дуже загадкова. Жодної фотографії, жодного зображення не зберіглося. Можливо, будуть якісь розвідки, зараз пишеться дисертація на тему її творчості і, можливо, відшукають десь в архівах, але ось на сьогоднішній час не, не можемо вам показати зображення Марусі Вольвачівни. Ми знаємо дуже обмежену кількість сторінок її біографії. Знаємо, що зі спогадів її вже, що вона попала до Харкова, що вона все життя намагалася вирватися і пізнати світ, широкий світ. Вона дуже мріяла мандрувати світом. Вона у Харкові стала швачкою, вона навчалася цьому ремеслу, і це ремесло годувало її все життя. Жила бідно, але навіть публікувалася у, у журналах.
Пішли дівоньки в долину по червоною калину, калиноньку ламати, бородоньку вбирати, калиноньку ламати, бородоньку вбирати. Сидить козел на копі, подивиться бороді, ой, диво мені, моїй бороді, ой, диво мені, моїй бороді. Іванова борода, медом вином молита, ой, диво мені, моїй бороді, ой, диво мені, моїй бороді.
Чим вразила мене Маруся Вольвачівна? Насамперед своєю народністю. Потім своїм, я скажу, просто великим талантом. Вона не одержала ніякої освіти, абсолютно жодного дня не була в школі, але все зробила самим Невтомною своєю працею. Вона сама подолала, так би мовити, навчання, вивчилась читати, писати і сама писала, розумієте, під впливом народної пісні. В неї був чудовий голос, вона знала силу селену народних пісень. І потім поступово, розумієте, почала писати поезії, потім оповідання і навіть драми. І навіть драми. І я знайшов в архіві ці драми, ці її твори і поступово їх досліджував.
Вона робила, знаєте, жахливі орфографічні помилки. І разом з тим, незважаючи на ці орфографічні помилки, ти просто відчуваєш живу людину.
Її оповідання і драми пересипані її віршами, які дуже похожі на народні пісні. І в цій книжці, що вона видана зараз, там чимало її записів народних пісень, до речі, таких пісень, яких ніде не зафіксовано.
Сидить півень на копі, дивується бороді. Ой, диво мені, вашій бороді. А що наша борода невелика, не мала, не сива, не гніда, як у того діда. Дівчата, а гайда потулятися навколо бороди. Гайда!
Хлоп, а ну ми через ворота пролазити? А ну! Роди Боже на бідного долю!
Роди Боже на багатого долю! Роди Боже на всякого долю! Роди Боже на бідного долю!
Гайда, дівчатка, ноги поволочь!
У Петербурзі вона зверталася спогадами про Україну. Я описувала, як у Петербурзі, у Петербурзі відбувається життя, як відбувається святкування якихось свят, наприклад, Різдва, вона це описує в своїй книжці. І як вона це бачила ще малою, коли була тут в Україні. Тобто вона описує якусь ту автентичну Україну, яку на сьогодні ми вже втратили.
І от саме ця автентична Україна, яку ми втратили, майже втратили в піснях, в поезіях, в повір'ях, вона у неї в творчості просто бринить, і це дуже цікаво. Будучи дуже простою людиною, вона мала якісь стосунки до таких високоповажних кіл. І навіть є така згадка, що вона була у Баден-Бадені, а це дуже модний курорт того часу. І навіть спілкувалася з графом, якому допомагала придбати маєток в Україні, маєток, який належав генерал-губернатору Харкова.
Вона контактувала з Іваном Франком, з Борисом Грінченком, з Миколою Сумцовим, а найбільше з українським істориком Дмитром Багалієм. Власне, Дмитро Багалій і спрямував її на літературний шлях. Багалій допоміг їй опанувати грамоту, якщо вже так. От, він їй допоміг і перш надрукуватися, були перші твори її надруковані в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, потім вийшла її поетична збірка «Пісні та розмови Марусі Вольвачівни», а також оповідання «Кажи жінці правду та не всю», от, і казка про таємні слова. Оце три, три книжечки, які, так би мовити, видані за її життя.
Чіпляє ще і жіноча доля. У неї була дуже нещасна жіноча доля, хоча майже нічого не відомо. Це відроджується з її поезії, тобто йде така реконструкція.
Ой ти, блідий місяць, і ви ясні зорі, ой світите доріженьку милому в діброві, щоб милий не забився та ж не забарився, щоб до мене молодою швиденько з'явився. Очі ж мої карі, горе мені з вами, сподобали козаченька, тепер плачте саме. Не ми сподобали, оченята самі. Закохала твоє серце, не дорікай нами. Там, де серце б'ється, до козака рветься, а ми плачем, сльози тратим, радощів не бачим.
Їй ворожбит е, наворожив, що вона помре не своєю смертю. Але, на жаль, письменниця була маловідома, в Харкові не виходила жодна українська газета, некролог не опубліковано ніякий. І через те десь після тисяча дев'ятсот третього року про неї все, це, так би мовити, останній рік, який ми про неї знаємо. Більше нічого не відомо.
Ходи, ходи, наша паночко. Ходи, ходи, наша паночко, на мозоли верне яблучко, а на те верне яблучко, покидає воване. Ходи, ходи, Наша паночко.
Ходи, ходи, наша паночко, дамо тобі ротегенячко, а за те ротегенячко, даю тримаєш веселі.
Ходи, ходи, наша паночко.
Ходи, ходи, наша паночко, дамо тобі винне яблучко, а за те винне яблучко, подиш мене веселі.